Повітряне таксі – це звучить фантастично, та вже незабаром може стати цілком реальним. Броварчанин сконструював унікальний літак, який паливо потребує менше, ніж автомобіль. Українською розробкою зацікавилися інвестори з різних країн, проте винахідник з Київської області планує зробити саме Україну центром легкої авіації.
Ззовні цей літак дуже схожий на австрійський «Даймонд» чи американський «Цирус». Та всередині це унікальний літак власне українського виробництва. Удвічі швидший, безпечніший, а головне економніший від своїх прототипів. Хрещений батько патріота Олександр. Сконструювати свій літак він мріяв з дитинства. Разом із конструктором Михайлом вони створили низькоплан за 5 років.
Ну, він буде дешевий в експлуатації, в нього скорості лучше всіх європейських марок. Зараз на границі вони використовують самоліти, які стоять полмільйона і технічне обслуживання сумасшедше. То цей буде, ну, в 10 разів дешевше.
Усі деталі літака оригінальні – від найменшого гвинтика до частин корпусу. Для цього спершу винахідники створили станок потрібних розмірів. На ньому працюють власноруч.
Предусматривается, что в перспективе будет бортовой компьютер, который может даже и самолетом управлять, разрабатывать маршрут в случае, допустим, отказа двигателя. У него будет заложено в памяти площадки, на которые можно сесть. Или даже самолет может совершать маневр вынужденной посадки самостоятельно.
Під час розробки подбали, щоб мінімізували витрати пального.
Я літав в Коломию туди і назад. От я спалив 85 літрів бензину на 1080 кілометрів. Цесну по дорозі туди на час обогнали. Назад на час 10 обогнали. Цесна спалила 220 літрів, а ми спалили 85. Цесна – це американський самий такий, один із самих популярних самольотів.
Такий літак можна використовувати як повітряне таксі для виявлення лісових пожеж або військового спостереження. Конструкторам вдалося заощадити на собівартості. Вітчизняний літак уп'ятеро дешевший від популярних іноземних аеропланів. Замінили основний матеріал.
Мы не применяли углепластик. Углепластик – это такой материал, ну, еще есть такое название карбон. Значит, материал очень хороший, он легкий, он очень жесткий, прочный, но очень дорогой. У нас стеклопластик, стеклоткань, эпоксидная смола.
Нещодавно «Патріот» повернувся з авіаційної виставки у Німеччині. Там ним зацікавилися одразу кілька країн-учасниць. Наразі триває бюрократична частина роботи – отримання ліцензії. А ще Олександр та його команда організували при аеродромі авіамодельний гурток для дітей. Зараз там близько 10 вихованців, серед них і чемпіон України з авіамодельного спорту. Анна Демиденко, Максим Чеблін, Андрій Кузнєцов. Новини телеканал «Інтер».